Вітання всім! Це «Любов та війна», і сьогодні ми говоримо про те, як не втратити бажання жити, працювати, діяти під час війни, як підтримувати себе та своїх близьких, своїх оточуючих. У наших передачах ми спілкуємося з тими людьми, які теж вміли подолати свої внутрішні перепони, свої внутрішні страхи і зробити внесок у суспільство, зробити якісь гарні вчинки та зробити своє життя кращим і намагатися покращити життя іншим. Сьогодні саме така гостя у нас у студії – це Юлія Бондар. Вона є засновницею спільноти «Дієві», жіночої спільноти, і засновницею власного бренду, це екологічний бренд «Бондар Арт Home». Вітаю, Юлія, у нас в студії.
Вітаю.
І перше, що хотіла спитати, ви є внутрішньо переміщеною особою, так?
Так.
Що теж цікаво, ви переїхали до Івано-Франківської громади, і ви переїхали і стали не просто внутрішньо переміщеною особою, але ще й людиною, яка намагається впливати на спільноту Франківська. От ви створили спільноту «Дієві». Що це за спільнота і чому ви її створили? Тобто, яка мета?
Спільнота «Дієві» – це жіноча спільнота. Переважно учасниці спільноти – це жінки-підприємиці і експертки, які допомагають підприємицям розвивати свій бренд, свою справу. Історія створення спільноти – це я проходила навчальні програми для жінок-підприємиць, переїхавши у Франківськ. Я захотіла розвивати свою діяльність, розвиваю свій бренд екологічний і, окрім цього, пройшовши програми навчальні, я зрозуміла, що навчальна програма має терміни, тобто місяць умовно, і ми випускаємося. І дівчата, які проходили навчальні програми, їм не вистачає в подальшому спілкування, якихось таких воркшопів, там, де така атмосфера, де є підтримка, де ми один одну
Угу. Ну, супортити, так.
підтримуємо. І з цією ідеєю виникла спільнота. Тобто я об'єднала дівчат, вже знайомих, з якими проходили різні навчальні програми. Цільова аудиторія – це якраз такі жінки, які хочуть розвивати щось своє, які ідейні, амбітні. І тому спільнота дуже швидко розвивається органічно, без ніякої реклами. Так от ми один одну підтримуємо.
А як у вас зустрічі відбуваються? Чи це онлайн?
Всі зустрічі у нас офлайн, онлайн зустрічі наразі немає. Ми зустрічаємося у Франківську, різні локації. Я організовую ці зустрічі, шукаю експертів або експерти шукають мене, які би могли нам допомогти в різних галузях. Ну, там, наприклад, маркетинг, або SMM, або таргет. Нещодавно ми зустрічалися з коучинею Оксаною Луцак, говорили про цілі на 26-й рік. Дуже гарна така тепла зустріч була. Ну, тобто я міксую такі зустрічі більш для розвитку і такі більш такі, як нетворкінги і розважальні.
Нетворкінг, да?
Ну, тобто ми ходимо в кіно разом, ми їздимо в гори разом, такі, ну, тобто комбінація.
А який у вас костяк? Скільки у вас людей взагалі в спільноті?
Ну, сама база – це 15 людей, а в спільноті наразі до 300 людей.
І все це люди вже...
Це люди всі з Франківська. Є люди, хто переїхали, переселенці, є місцеві. Ну, тобто дівчата всі такі дуже творчі, дуже з цілями зі своїми, хочуть розвивати свої бренди.
А чому саме жінки? От до вас немає чоловіків. Чому саме жінкам, от, на вашу думку, треба зараз такі, особлива, можливо, якась підтримка?
Ну, по-перше, зараз багато робиться для жінок, тому що чоловіки, ну, захищають нашу країну, і жінки беруть на себе таку дуже велику місію, підтримуючи економічну країну. І навчальні програми зараз багато навчальних програм для жінок, саме для жінок. От, ну, і нас вже був такий костяк, який просто я об'єднала. Можна так сказати, завдяки навчальним програмам з'явився цей костяк, який я об'єднала в Дієві для того, щоб ми далі спілкувалися.
А в чому особливість саме жіночого підходу до управління, керування бізнесу? В чому?
Ну, жінки дуже такі, знаєте, вони поєднують теорію і інтуїцію.
Тому що жінка...
Мені здається, чоловіки, вони більш раціональні, вони такі більш рішучі, то жінки часто на початку свого шляху в них багато перешкод, саме таких, якоїсь невпевненості, якоїсь, а чи вийде, а чи зможу, плюс родина, плюс діти, і все це треба поєднати. І коли ти в жіночому колі, коли тебе розуміють, ну, це дуже класно стимулює розвиток.
Угу. А от саме ви, так, ви теж людина активна, більше ніж активна, <laughs> яка вже створює спільноти в новому місці. Які у вас були перешкоди? Наскільки от вам було важко під час війни переїхати в нове місто? Що ви відчували? От які у вас були почуття тут, вже на новому місці?
Ну, спочатку, звичайно, було страшно, бо нове місто, де немає родичів, немає свого оточення. Тому я і пішла в навчальну програму. Я розуміла, я була на навчальній програмі, де було 55 жінок, і я розуміла, що це одразу таке сильне вже ком'юніті, знайомства. І ну, тому якби, я не хотіла сидіти, знаєте, вдома, в проблемах, в новинах і в тому всьому, що зараз коїться, і хотілося, ну, бути соціально активною. От, і якось так <laughs> історично склалося, що ще з студентських років я завжди об'єдную людей. Я раніше займалася спортом, і в мене завжди було оточення спортсменів. Де я не переїжджаю, я завжди створюю якесь таке коло для спілкування. І от у Франківську, ну, по-перше, тут дуже такі люди, вони готові на різні і підтримують різні ідеї, готові йти на різні заходи. То дуже-дуже так це все активно розвивається. Ну, і от, тому вийшло так, що створилася ця спільнота, і я постійно соціально активна.
А якщо говорити саме про любов, то якщо виходячи з цього почуття, то якою діяльністю людина може зайнятися? Це я доводжу до вашої екологічної тематики, тому що ми всі маємо зараз думати не тільки про себе, ну, тому що я думаю, що більшість думає не тільки про себе, але екологічне збереження природи зараз все більше трендів на те, що треба сортувати сміття, що треба займатися, купляти продукти перероблені, так, вже по другому колу, тобто, щоб відповідальне споживання. Як ви вирішили саме у Франківську відкрити бізнес, пов'язаний з відповідальним споживанням?
Ну, все почалось з того, що мій батько більш 30 років займається бджільництвом. Тобто в нас є свій віск. І почула я про екологічну обгортку вощанки від своєї подруги, яка живе за кордоном. Це дуже популярно в Європі і в Америці сортувати сміття, там є і закони, і, ну, тобто це виховується з дитинства. І я зрозуміла, що цього не вистачає тут, в Україні. Почала занурюватися в цю тему, почала виготовляти вощанки, дуже багато тестів було, дуже багато роботи пророблено, але Але зараз є готовий продукт, він має ну, свій бренд Bondars Art Home. Я зробила крафтову упаковку в українському стилі для того, щоб продавати ці товари не лише в Україні, а й за кордоном, щоб про нас знали. Ну і в першу чергу популяризувати ідею усвідомленого споживання. Я проводжу майстер-класи по школам, по таборам. Я є авторкою проєкту «Планета без пакета». Отримала грант від громадської організації «Дом 4824». І вони мене підтримали, надали матеріали для роботи, і завдяки їхній підтримці я проводила в вересні цього року, 25-го року, майстер-класи серед дітей. Показую, читаю лекцію, презентацію, чому це важливо, чому варто звертати увагу на ці екологічні товари і відмовлятися від поліетилену, від пластику, наскільки це шкідливо. І від цього залежить наше майбутнє також. І, звичайно, зараз важкий час, війна, але такі маленькі кроки, вони ведуть нас в наше майбутнє. Ми маємо піклуватися про своє майбутнє, про чисте майбутнє.
А як мотивувати людину, яка все життя, наприклад, користувалася пакетами, викидала, не знаю, сміття разом? Ну, як змотивувати людину настільки полюбити своє середовище, не знаю, і почати рух на збереження екологічної міста, країни і так далі?
Я мотивую це тим, що тут питання не лише в екології, а й в збереженні свого продукту. Бо якщо провести експеримент, і, наприклад, сир, який це живий продукт, сир, він має дихати. Якщо його зберігати в пакеті, він швидко пліснявіє, завонюється, ну, він псується. Якщо покласти у вощанку, він до 2 тижнів зберігається як свіжий. Тобто людина, обираючи екологічний товар, екологічну упаковку, окрім того, що це місія збереження природи, збереження екології, це ще і збереження своїх власних продуктів і коштів. Тому що чим більше зберігається продукт, тим краще для людини.
А як ви вважаєте, як виховувати дітей наших, щоб вони любили планету? Щоб вони любили планету, щоб вони дбали про навколишнє середовище?
Ну, першочергова ідея проєкту «Планета без пакета» – це якраз таки вона направлена на дітей, цей проєкт. Чому? Тому що з дітьми легше працювати, їм легше донести інформацію про шкідливий вплив пластику. І коли діткам показуєш, розказуєш, до чого це приводить, використання пластику, і що є ці альтернативи. Дитина з цією інформацією йде в родину і виховує своїх батьків. Вона говорить, все, в нас не буде пакетів більше в нашому домі. І батьки, ну, часто змінюють свої побутові звички через дітей.
Я от коли думаю про пакети, мені одразу асоціація з супермаркетами, і де ти маєш там купа пакетів постійно продається. Ну, зараз багато супермаркетів вже приходять. Що робити от в магазинах? Як треба правильно ставитися до того, як споживати там ці продукти?
Ну, з березня 22-го року прийнятий закон про те, що поліетиленові пакети в вжитку мають зникнути.
Ходити з екоторбою?
І в супермаркетах великих, таких як АТБ, Сільпо, якщо ви помітили, там вже пакети на основі кукурудзяного крохмалю. Тобто країна йде до екологічного, такого, до екологічних змін. І зараз навіть на касах можна обрати або шопер багаторазовий, або пакет, який швидко перероблюється. Тобто навіть в супермаркетах вже у нас є варіанти, які людина може обрати.
Який це шлях взагалі для людини? Тому що, от, наприклад, мій кум, він навіть доплачує гроші, десь є в Києві сортувальний такий центр для сміття, і він навіть сам платить гроші, щоб його сміття правильно розсортували і правильно, ну там не просто там пакет, а там дуже якесь складне сортування, я не знаю, але я знаю, що він до того дуже відповідально ставиться і ніколи не викине мусор просто так.
Угу.
Він буде це чекати, щоб правильно відвести. От що це за шлях в людини, яка, ну, за часів, скажімо так, там, мого шкільного життя це не було популярно, така навіть думка, тому що, напевно, були якісь інші пріоритети в суспільстві.
Угу.
А зараз до цього йде все, але до дорослої людини, звідки цей шлях?
Ну, по-перше, зараз бути еко – це тренд. Це дійсно тренд купувати екологічні товари, екоречі, переробка, це теж стає трендом. Спрацьовує така, ну, сарафанне радіо, типу я сортую, давай разом. По-друге, треба просто почати. Якщо один раз ти це зробив, і ти вже розумієш, навіщо ти це робиш. Тобто ти, коли ти привозиш сміття в сортувальний центр, ти опиняєшся в атмосфері, де всі так роблять, і ти розумієш, що це нормально, і це не просто нормально, а це добре, це класно. Ми йдемо цим екологічним шляхом. Особливо добре працює досвід європейських країн.
Люди наші часто їздять на заробітки, їздили раніше і зараз їздять. І коли вертаються в Україну, вони говорять, там все по-іншому, там не можна викинути пляшку просто в смітник. Там обов'язково є сортувальні ці бокси, все сортується. І вони, побачивши, надихнувшися досвідом європейських країн, людей, сімей, які живуть в Європі, вони приїжджають сюди і везуть цю культуру сюди. От. І наша задача як можна більше давати цих екологічних товарів тут, в Україні, і відкривати ці сортувальні центри, щоб людям був доступ до них, як можна більше це все популяризувати, говорити про це і на телебаченні, і в школах, і максимально вести людей до цього екологічного усвідомленого життя.
А всі дівчата і жінки, з якими ви в спільноті, ви їх теж вже привчили до екологічного ставлення, ековідповідальності?
Ну, майже у всіх моїх дівчат є вощанки. Це по-перше. І по-друге, так, дівчата сортують. На жаль, зараз закрився сортувальний центр на промприладі. Zero Waste був. Вони наразі закрилися, але написали, що буде продовження цієї історії. Сподіваємося, що вони кудись просто переїдуть і відкриються, бо зараз у Франківську я знаю, що є центр, який збирає кришечки і перероблюють їх і роблять меблі. От, а так, щоб відправити, це лише інші міста.
Угу. А як ви думаєте, от давайте так, яку пораду ви б дали жінці, яка щойно приїхала до Івано-Франківська, і що робити, як діяти, що робити далі? От приїхав, що далі?
Ну, по-перше, це шукати своє оточення. Якщо це мама в декреті або просто мама маленьких діточок, то шукати собі по інтересам, тобто мам, якісь спільні інтереси. Якщо це жінка, яка має бізнес, підприємиця, то так само шукати, дуже багато зараз клубів у Франківську, насправді, жіночих, і різні інтереси. Це жіночі клуби бізнеси, підприємиці, це просто якісь розваги, спільні ретрити, це духовні клуби. Тобто, ну, у Франківську багато клубів і можна знайти для себе свій. Або створити своє оточення. І дуже багато, я знаю, що дівчат гуртуються з міст. Трец зараз дуже гарно працює. Пишуть, я з Дніпра, хто теж. І так от дівчата...
Де це, де?
Трец. Це соціальна мережа, де просто пишуть, я з Дніпра, хто також, ідемо на каву.
А, все, зрозуміло.
І це дуже класно працює, дівчата гуртуються, знайомляться і спільно потім проводять час.
Як до вас долучитися до спільноти?
До нашої спільноти можна долучитися без ніяких умов. Ми є в Інстаграмі, сторінка «Дієві», ми називаємося, є в телеграм-канал у нас «Дієві». Якщо цікавлять жінок розвиток власної справи, підтримка і просто спільний час за кавою, за фільмами, поїздками якимось в гори. Ми їздили на сироварню Буцбаран, це учасниця нашої теж спільноти Христя, в них дуже цікава історія. Ми їздимо з візитами до бізнесів. От ми їздили до них, вони розказували нам свій шлях, показували свою роботу зсередини. Була дегустація, дуже класно ми провели час, такі емоції, світлини. Це таке перезавантаження.
Тобто можна сказати, що це такий приклад, що під час війни жіноцтво, воно об'єднується і завдяки своїй силі воно і посилює і спільноту, загалом громаду навіть, правильно?
Так, і одна одну підсилює, бо насправді важко переїхати в нове місто і почати все з нуля і знайти себе в цьому місці. Якщо людина має якусь роботу, ну, якщо це найманий працівник, то, скоріше за все, буде якесь ком'юніті. Бо коли працює людина на роботі, ну, там, звісно, є співробітники. Якщо людина сама на себе працює, бо це фріланс або підприємиця, то тут важче, тому що треба шукати цих людей, які були би по інтересам тобі подібні.
Я з вами дуже погоджуюсь, тому що ти – це твоє оточення. І дійсно оточення, воно тебе як може посилювати, так може і послаблювати. І так само може формувати твої думки, і наміри, і твоє навіть майбутнє іноді. Тому я бажаю успіху вашій спільноті, бажаю успіху у вашій роботі, і щоб ви дійсно надалі покращували нашу екологію в Україні завдяки вашій діяльності, і щоб побільше було послідовників.
Дякую, дуже дякую.
І дякую за нашу розмову. Дякую всім, хто нас дивився. Я бажаю всім бути активними, жінкам особливо активними, вірити в себе і знати, що у вас завжди є підтримка, треба лише її пошукати серед однодумців, серед інших громадян вашого міста. Всього найкращого і на все добре.